В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Думаю, ви добре чули уривок з Євангелія про цю ситуацію, про оздоровлення, зцілення цієї жінки. І декілька моментів ми можемо роздумовувати сьогодні, але в особливий спосіб я би хотів підняти тему, таку тему трошки неприємну, тему лицемірства. І перш ніж говорити про лицемірство, певну таку якусь нещирість, ну, мушуся посповідати перед вами, що важко є говорити мені і особисто на цю тему, тому що я розумію, що у мені самому є моменти лицемірства. Тому трошки, із-за цього десь трошки важко, але це дуже важлива тема, яку ми би мали так глибше про неї пороздумовувати. Сьогодні церква через цей уривок Євангелія дає нам цю можливість. Тому я прошу нас використати цю можливість. Ми чуємо про е, ситуацію, в якій Ісус Христос, дивіться, у черговий раз Він зцілює у суботу. Мусимо розуміти і думаю, що розуміємо, що субота для євреїв – це так, як для нас який день? Сьогоднішній день, неділя. Лише навіть у нас можна більше чого робити, ніж дозволено було приписами євреям. Я пам'ятаю той випадок, коли, ну, я не пам'ятаю сам випадок, але пам'ятаю розповідь навіть батька, що коли ще євреї жили десь там у сусідах, то у суботу вони йшли їм розкладувати вогонь у шпорові і давали їм за то якісь там копійки, бо вони навіть це якби собі не дозволяли робити. Настільки для них приписи важливі були, і я думаю, що до сьогодні так є само. Але дивіться, цікаво, що Ісус Христос зцілює саме у суботу. І це стало причиною обурення начальника синагоги. Чому? Чисто формально, по, як кажуть, по букві закону, чисто формально, начальник синагоги правий. Ісус справді порушив припис. Чому? Тому що зцілення дорівнювало лікуванню, лікування дорівнювало роботі, робота дорівнює гріх у суботу.
Але це чисто формально, чисто зовнішньо. А якщо е, війти в цю ситуацію, в цю дію, що зробив Ісус для цієї жінки, то Він якраз виконав вимогу суботи. Дивіться, в чому полягала основна вимога суботи? Як думаєте? Що в суботу мали євреї робити? Відпочивати. Що зробив Господь на сьомий день? Відпочив від своїх діл, творінь своїх. Тобто сьомий день – це, це день відпочинку. А тепер собі трошки зауважмо, що це була за жінка і яку вона мала проблему. Вона була скривлена. Кожний її крок – це мука. Кожне її якісь старання щось робити – це старання, це, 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 це постійна робота. Я думаю, що от коли вас ноги крутить, чи коли вас шлунок болить, чи голова коли вас болить, коли і, і ви в такому стані йдете щось робити, це для вас мука. Інколи е, є можливість піти відпочити, а вас голова болить, і що ви кажете? Не треба мені тут і відпочинок, не треба мені тут ні тису, ні кафе, ні що мені треба, бо голова мене болить. Або там щось нога болить, або шлунок болить. Я сам по своєму досвіді знаю, що велика різниця є, коли я є на літургії і служу цю літургію, коли все нормально в мене і коли трошки шлунок щось там барахлить. Зовсім відчуття різне і настрій різний. Ця жінка вісімнадцять років була у такому стані. Можемо казати, вона не мала навіть у суботу відпочинку, тому що то та хвороба не вибирала суботній день, не суботній день. І що робить Ісус Христос? Ісус Христос зцілює її від цієї хвороби, і якраз Він їй дарує суботній день. Він їй дарує можливість що зробити? Відпочити від своєї муки, від своєї хвороби. Тобто, дивіться, знову ж повторюся, чисто формально цей начальник синагоги правий. Якщо глибоко взяти цю річ, то не правий. Що мене особисто, особисто мене що в сьогоднішньому Євангелії, в цьому уривку захоплює? Дивіться, коли цей начальник синагоги, коли він дає зауваження, але теж лукавить, бо дає зауваження не Ісусові Христові, бо хто зцілював?
Ісус зцілював чи жінка, чи народ? Ісус зцілював. А Євангелія нам каже, що цей начальник синагоги, він обурений, що Ісус оздоровив у суботу, озвався і мовив до народу. Він не прийшов конкретно до Ісуса і не сказав Ісусові: слухай, учителю, чи як там, наставнику, чи раві, чи там просто Ісусе, не можна робити це в суботу. Ти робиш неправильно. А до кого він звернувся? До народу. Він чи соромився, чи не знаю чому, чи боявся, але у вічі прямо Ісусові Христові не, не міг виявити цю проблему, але народові: не йдіть зцілюватися в суботу. Яка реакція Ісуса Христа на таку поведінку? Яка характеристика, як, яку оцінку дає на таке мишлення цього начальника синагоги? Лицеміре. Лицеміре. І не просто якби обзиває, не просто критикує Ісус Христос цих людей, а ще пояснює чому. Та ви в суботу спокійно відв'язуєте своїх, свою худобу, ви їй даєте їсти, і це для вас нічого, а я тут зцілив, вісімнадцять років хворіла особа, і я її зцілив від проблеми, і ви осуджуєте мене і її за це. Це лицемірство. Подібних ситуацій у нас є достатньо. Я пропоную ще глибше заглибитися в цю тему, не тільки так зовнішньо, але десь на якомусь такому особистому рівні подивитися на цю тему. І так само на боротьбу з лукавством. Що таке взагалі лукавство, лицемірство? Дивіться, лицеміри – це ті, насамперед, чия поведінка не відповідає їх справжнім думкам. Ще раз, лицеміри – це ті, чия поведінка не відповідає їх справжнім думкам. Ця фраза уже нам показує, що у нас можуть бути моменти лукавства. І ми з вами є лукаві. Тому що скільки раз у житті то, що в нас у голові, не відповідає тому, як ми діємо. Я тут хочу трошки відрізнити, я тут не говорю про дурість.
Бо може бути дурість, а не щирість. Може бути дурість. Людина нерозумна, робить дурні речі і нікого ся не соромить, нічого за собою не стежить і робить такі речі, або вона там не знаю що. Це дурість. Але коли говоримо про лукавство, я говорю про іншу трошки річ, то всі ми підпадаємо під цей, під цей, я би казав, під цю фразу, під цей термін лукавства. Справжні сильні лицеміри – це люди з викривленим мисленням. Лицемір етимологічно, якщо розібрати це слово, що означає слово лицемір? Комедіант, клоун, який носить маску, актор, показує себе не тим, ким він є. І тут, Боже мій, Боже мій, які ми всі лукаві насправді. Я тут десь хочу, хочу цю молитву десь так сказати. Боже мій, Боже мій, як це пронизано навіть через наші кості, ця річ. Всюди, де я якби нахожуся в ситуаціях, всюди мене оточує, вас оточує, всюди оточує це лукавство. Більшість відсотків людей чи їхніх випадків це, це гра. Це не є так. Тому Ісус Христос, знаєте, Він як каже, будьте як діти. А чому як діти? Бо що діти? Діти щирі. Інколи треба дітям наказувати вдома, ідеш у школу, особливо маймаленьким, то не мусиш той то говорити, що мама і тато роблять або кажуть. Бо діти такі, що хоч що укажуть, що й не треба. Так як один раз прийшли діти, я наводив вам цей приклад, коли дитина прийшла із садочку, та й мама ся питає, що там ви, ну, ви робили в садочку, ну, гралися, а вихователі що робили у садочку? Е, так ся понапивали кавілю, що спати полягали. Тобто діти, що видять, то говорять, так? Тобто і дуже часто не фільтрують, тому інколи нам треба бути щирими, вчитися від дітей. Але трошки далі. У сьогоднішньому уривку Євангелії, якщо дивимося на сьогоднішній уривок Євангелії так біблійно, то е, лукавство, ця поведінка з Євангелії, це лукава і фальшива зіпсована людина.
І знову ж я повторюся, якщо брати етимологічно, то ми всі з вами лукаві, ми всі підпадаємо під цей термін лукавство. Але якщо брати біблійно, то зауважмо одну річ. Ісус Христос через Його силу, через силу Святого Духа, ми можемо втікнути від лукавства і ми можемо стати новою людиною. Апостол Павло до Ефесян у четвертій главі він закликає нас. Він каже, а саме вам треба позбутися за вашим попереднім життям старої людини, яка, яку розтлівають звабні пристрасті, а відновитися духом вашого ума і одягнутися у нову людину. У яку нову людину маємо одягнутися? Далі пише апостол Павло. Створену на подобу Божу у справедливості і у святості правди. Святість правди, правда Божа, та, яка пов'язана з Богом, це то, що нас визволяє від лукавства. Це те, що противне лукавстві. Ісус Христос, який є правдою, Він завжди виявляє лукавство. Так само, як у сьогоднішньому уривку Євангелії. Чим більше ти будеш наближатися до Ісуса Христа, до Його Слова, тим більше ти будеш бачити у собі це лукавство. Це, і це, це природньо. Тепер трошки про релігійне лукавство. Є ще такий термін, як релігійного лукавства. Бо зауважмо такий момент, що до кого сьогодні Ісус Христос конкретно говорить, що ви лицеміри. Він це говорить до духовних лідерів. Тобто, на сьогоднішній день, кажучи, до священників. Це звернення, у першу чергу, до священників, до духовних лідерів. Або, скажімо так, до духовних е, людей, які вважають себе духовними. Що таке релігійне лицемірство? Це надзвичайний обман, сліпота. Такий лицемір обманює інших, щоби завоювати їх повагу зовнішнім, здавалося б, побожними діями. Релігійний лицемір діє начебто для Бога, хоч насправді робить це не для Бога, а робить це сам для себе. Дуже багато є випадків, коли людина думає, що вона щось робить для Бога, а насправді робить для себе. І Ісус Христос у Матея в шостій главі, коли він, коли Ісус Христос вчить нас і заохочує нас робити такі три важливі моменти – постити, молитися і давати милостиню, коли Ісус Христос заохочує нас робити ці три речі, то Він у всіх трьох цих моментах Він зауважує один такий важливий, такий важливий момент. Зачитую.
Отож, коли даєш милостиню, не труби перед собою, як роблять лицеміри по синагогах та на вулицях, щоб їх хвалили люди. Не труби перед собою, як лицеміри то роблять. Тобто, що, що Ісус Христос наголошує? Роби милостиню, добре, но не як лицемір. А коли молитеся, не будьте як ті лицеміри, що люблять на видноті молитися по синагогах та на перехрестях, щоб показатися людям. Знову ж, не будьте як лицеміри. Далі, коли ж ви постите, от ми знаходимося в часі посту, коли ж ви постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє обличчя, щоб було видно людям, мовляв, вони постять. Ви чуєте три рази про одні ті самі моменти: не будьте лицемірами. Ісус не один раз, Він викриває лицемірство. Таке інколи є враження, складається, що для Бога це один із найстрашніших гріхів. Ісус Христос своїх учнів застерігає: бережіться закваски фарисейської, садукейської, тобто лицемірства. Бережіться цього. В одному випадку Ісус Христос цитує Ісаю, і Він каже: «О лицеміри, добре про вас пророкував був Ісая, оцей народ устами мене поважає, серце ж їхнє далеко від мене, однак марно мене шукають, навчаючи людських наказів». І цікаво, що згадаймо собі той випадок про ту жінку, яку імели на перелюбу. Пам'ятаєте, коли фарисеї, книжники, коли імели одну жінку на перелюбі, вони привели її до Ісуса, щоб видіти, що, що з того всього буде. І вони, вони кажуть Ісусові: «Ісусе, за законом Мойсея ця жінка має бути покарана на смерть, ми її маємо каменувати». І вони праві по букві закону. Натомість, що Ісус робить із цими книжниками-фарисеями і з цією жінкою? Що Ісус Христос каже? Хто з вас без гріха, киньте перший в неї камінь.
Хтось кинув камінь у неї. Пам'ятаєте історію цю? М-м. І що потім каже Ісус Христос? Жінко, хто тебе осудив? Жінка відповідає: вчителю, чи там Господи, ніхто, і я тебе не осуджую, але більше так не роби. Зауважте, що зробив Ісус Христос у цьому моменті. Що зробив із жінкою? Перше, Ісус Христос не прийшов, Він не сказав: йой, хлопці, вибачте, вона насправді не грішила. У неї насправді гріха нема. Давайте, відпустіть її і йдіть собі. Ісус Христос не прикривав гріх. Навпаки, Ісус Христос виявив гріх. Він сказав: жінко, тебе осудили ні, і я тебе не осуджую. Но ти маєш гріх. Просто більше так не роби. І натомість, якщо беремо тих фарисеїв, тих людей, які привели цю жінку до Ісуса Христа, що Він робить, Ісус Христос, з їхніми грі... з їх гріхами, з їх лицемірством? Ісус Христос робить так, що їхній гріх стає голий, нічим не прикритий. Вони, як таке враження, якби вони з себе познімали всі маски. Бо вони прийшли як, як святі, вони прийшли як ревнителі закону Мойсея, як ті, які дотримуються всіх приписів. Вони такі побожні євреї прийшли. От Ісусе, от Мойсей нам казав так робити, ми мусимо так робити. Ісус Христос каже, ага, розберіться раз із тим, що у вас всередині. Тобто, що це виходить? Ісус, викриваючи їхнє лицемірство фарисеїв, їхній гріх, Він убиває лицемірство. І тому треба розуміти, дорогі браття і сестри в Христі, Ісус є вбивцею лицемірства. Там, де є Ісус Христос, там не може бути лицемірство. Або я скажу навпаки. Там, де є лицемірство, Ісус Христос звідти тікає. Чому в нас, в нашому народі, я триста разів задаю питання, чому в нашому народі, всюди кругом нас, така є бездуховність? Чому ми деградуємо духовно, як, як країна, як держава, як суспільство, і війна нам, і ковід не поміг? В чому проблема? Мені ся здає, що проблема в тому, що нема Ісуса, нема Бога, нема на нього звертання уваги. А чому немає Ісуса у серцях людей? Бо там лицемірство. Люди собі, знаєте, попридумували всякі правила для того, щоб замилити свою совість. Бо совість каже, треба пожертвувати. І я щось там пожертвую, щось там пожертвую. Ну, тоді, коли маю достаток, не, не, не з того, як та вдова, але коли маю десь там щось не так сильно, ну то стільки пожертвую. Що мені не гоже, на тобі Боже.
І потім, як людина пожертвує, чи як як буде постити, чи як буде дуже сильно молитовною, і людина це може використовувати. О, отепер я вже святий, я вже свята, тепер я вже свою совість замилив, можу, можу жити далі. Кругом нас дуже багато лицемірства. Дуже багато. І як зцілюватися з цього? Через Ісуса Христа, через Його Слово. Як ся будемо наближати до Ісуса Христа, до Його Слова, воно, сам Ісус Христос, буде вчити нас позбуватися цього лицемірства. І тому я продовжу, якби, точніше закінчу проповідь десь тим самим, з чого я почав, із такої власної сповіді. У мені так само є моменти лицемірства. Кожний з нас є лицемір. Лише є різниця. Ти це визнаєш, і ти з цим щось робиш, ти біжиш до Ісуса, щоб Ісус тебе зцілював від цієї проблеми, чи ти сліпо і далі хочеш надіятися на свою святість і хочеш не визнавати свою проблему лицемірства. Або, або. Тому дивіться, лицемірство – це якраз є не хотіти бачити свій гріх. І прощення Боже, не хотіти бачити свою проблему. Знову ж вертаюся до того прикладу тої жінки, яку імили на перелюбі. Коли привели люди ці, коли прийшли до Ісуса Христа, вони прийшли, які ще не бачили свій гріх. І вони готові, зауважте, вони готові були вбити людину. Коли людина не бачила ще свій гріх, вона готова вбити іншу людину. Натомість, коли вони вже побачили свій гріх, як Ісус Христос їм показав на їхній гріх, що вони зробили? У них вже каміння були в руках. Що вони зробили з камінням? Поопускали вниз. Коли людина бачить свій гріх, своє лицемірство, тоді вона не має часу, щоб шукати гріхи у інших людей. Тому, коли біля вас є хтось, який звинувачує другого в якихось гріхах, ви обговорюєте третю особу в якихось її гріхах, то це означає просто-напросто, що ти не бачиш колоди в власному оці. І ти лицемір. Бо як ти дивишся на свій гріх, ти просто-напросто не будеш мати часу на гріхи твоїх ближніх.
Тому я бажаю нам одного сьогодні. Я бажаю, щоб Господь нас зцілював з цієї хвороби, з цієї проблеми, щоб Господь нас зцілював, щоб ми торкалися Ісуса Христа, щоб ми бігли до Нього, аби Він нас зцілював, аби ми визнавали свої гріхи, аби ми справді то, що ми робимо, робили щиро. На цю тему лицемірства ми би ще могли говорити, говорити, роздумувати і роздумувати дуже-дуже багато і дуже з різних аспектів, але думаю, на сьогодні е, нам хватить. І думаю, що хоч трошки, чуть-чуть, але ми, ми зцілимося сьогодні від цієї зарази, духовної зарази, яка називається лицемірством. Нехай Дух Святий нам помагає, Ісус нехай нас зцілює. Слава Ісусу Христу!